Ну що ж, високі температури не покидають нас. Погоду як у приземному, так і висотному полі формує широка смуга високого тиску з кількома центрами, що простягаються з північного заходу Африки до арктичного побережжя Західного Сибіру. Залучена в її циркуляцію аномально спекотна та суха повітряна маса з середньоазійських пустель формуватиме на Черкащині спекотну погоду. Вночі 18-20 градусів, вдень стовпчики термометрів з легкістю долатимуть 30-градусний рубіж. Температурний фон значно перевищить норму. Впродовж 10-13 липня сильна спека 35-37 градусів, а 14-16 липня навіть 39, що близько до абсолютного максимуму липня 39 градусів, зафіксованого на Черкащині у далекому 1936 році. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі 2 тижні на кардинальне покращення погодної ситуації розраховувати не варто. Така погода сприяє накопиченню в приземному шарі атмосфери шкідливих домішок. Особливо це відчувається поблизу автобусних зупинок та транспортних розв'язок. Відсутність дощу в поєднанні з сильною спекою перетворює рослинність на ідеальне паливо для пожеж. Немає жодних сумнівів у тому, що літо 24-го року надовго увійде в історію метеорологічних спостережень як дуже спекотне, сухе та пожежонебезпечне.